Вкрита пропагандою повністю уся, поряд з Україною є одна земля, поряд з Україною є одна земля, вкрита пропагандою повністю уся. В тім краю живуть лише психи й дикуни, в головах їх порожньо йобнуті вони, в головах їх порожньо йобнуті вони, в тім краю живуть лише психи й дикуни. Увесь час забухані, в головах фігня, і рашизмом за верству від них всіх воня, і рашизмом за верству від них всіх воня, увесь час забухані, в головах фігня. В них давно керує всім шизанутий дід, ядерною бомбою знищить хоче світ, ядерною бомбою знищить хоче світ, в них давно керує всім шизанутий дід. Наче схожі на людей, але є біда, думаючих головой серед них нема, думаючих головой серед них нема, наче схожі на людей, але є біда. Мовчки прогинаються три десятки літ, певно, через задницю вийшли вони в світ, певно, через задницю вийшли вони в світ, мовчки прогинаються три десятки літ, па-па-па-па повторяють за пуйлом, можем повторить, і рашизм, і шовенізм їм пора лічить, але ліків в світі цім від того нема, хвора на рашизм давно раша геть уся. Але ліків у світі цім від того нема, хвора на рашист давно раша геть уся, хвора на рашист давно раша геть уся, закріпляєм, хвора на рашист давно раша геть уся.